Закриваємо питання по акумуляторним лампам LEDVANCE. В комплекті йде лампочка, яка використовується для кемпінгів. Вона працює, якщо замкнути на лампі плюс і мінус, вона працює ось таким чином. Перевіряємо, як працює. Це не аварійна лампа. Вона не повинна працювати в розетці, коли вимкнути світло. Вмикаємо світло, вона повинна працювати. Ось. Працює. Світло пропало, вона не працює. Тому що для її роботи потрібно замкнути два контакти. Плюс і мінус. Дякую.